Шановний пане Гульдіман, гості,
So dear Mr. Guldimann, dear guests,
я радий вітати вас в цій залі. Дозвольте поінформувати, що указом виконуючого обов'язки президента України від 24 лютого 2014 року мене призначено виконуючим обов'язки Генерального прокурора України.
so dear guests, I'm glad to welcome all you in this hall, in this office. And first of all, I would like to inform you that by the decision of the acting president of Ukraine, dated February 24th of the current year, I was appointed as acting prosecutor general of Ukraine.
Як вам відомо, події, які мали місце в Україні впродовж останнього часу, створювали надмірну напругу в нашому суспільстві. Масові протести проти порушень прав людини призвели до самоусунення від влади колишнього президента України Віктора Януковича, а також його найближчого оточення.
So as far as you know, the events which took place in Ukraine during these last months have caused an excessive pressure within the Ukrainian civil society, and mass protest against violations of human rights have led to self-removal of the former president of Ukraine, Viktor Yanukovych, as well as of his inner circle.
На превеликий жаль, в ході тривалого протистояння не обійшлося і без людських жертв. Верховна Рада, <clears throat> як єдиний легітимний орган, продовжила свою роботу та зосередила свою увагу на прийнятті невідкладних рішень.
Unfortunately, in the course of a long-last confrontation, there were human losses, but the Parliament of Ukraine, that is Verkhovna Rada of Ukraine, as the only legal body of Ukraine, continued its work and focused its attention on adoption of urgent decisions.
Верховною Радою України прийнято рішення про проведення позачергових виборів президента України, які мають відбутися через 3 місяці, власне, 25 травня 2014 року, і вже призначено виконуючих обов'язків силових структур, і сьогодні парламент буде розглядати питання про формування нового уряду.
And so the Parliament of Ukraine took a decision to hold early elections in the nearest 3 months. Actually, more precisely, it will be on the 25th of May, 2014. And up to this moment, the heads of the law enforcement authorities have been already appointed. And today there is the issue which is decided, the issue devoted to the procedure of forming of the composition of the new cabinet of ministers of Ukraine, which is in process at the moment.
Хочу вас поінформувати, що одразу після мого призначення на цю посаду Головним слідчим управлінням Генеральної прокуратури розпочато кримінальне провадження за фактами організації вчинення масових вбивств під час проведення заходів на Майдані Незалежності в Києві з листопада 2013 року.
Відомості за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а це є умисне вбивство і карається позбавленням волі від 10 до 15 років або довічним позбавленням, або довічним утриманням, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
And the data regarding the specified crimes and that are willful murder, which is envisaged by paragraph 2 of Article 115 of the Criminal Code of Ukraine, which is, by the way, is punished with the imprisonment for a term from 10 up to 15 years, or even with a life sentence. So this data regarding the respective crimes was put in the United Register of Pre-Trial Investigations.
Януковичу, Клюєву, Пшонці, Захарченку, Якименку, Шуляку та іншим особам, які займали вищі пости в державі, оголошено про підозру.
And so such high superiors, former high superiors of Ukraine, such as Viktor Yanukovych, Kluyev, Pshonka, Zakharchenko, Yakimenko, and Shulyak, and other persons were already notified about the suspicion.
Кваліфікація злочинів наразі не є остаточною і буде розглядатися в ході розслідування. В рамках розпочатого кримінального провадження проведено обшуки в приміщеннях адміністрації президента, Ради національної безпеки і оборони, Національного банку України та колишньої резиденції Віктора Януковича Межигір'ї. Також слід зазначити, що в рамках цього провадження буде дана правова оцінка діям колишніх працівників органів прокуратури, які звільнилися або були звільнені із займаних посад.
Apart from this, it should be mentioned that also within the framework of the specified criminal procedure, a legal opinion will be provided to the acts committed by the high superiors of the prosecution authorities who were dismissed from their positions or who resigned themselves from these positions.
Надіюсь, що цей урок історії з гірким присмаком буде належним чином засвоєний усіма нами та сприятиме становленню України як правової європейської держави. Впевнений, що високий стандарт нетерпимості до порушень прав людини, продемонстрований громадянським суспільством в Україні, сприятиме впровадженню якісно нового підходу до роботи в системі правоохоронних органів.
And I'm sure that a high standard of intolerance towards violation of human rights, which has been demonstrated by Ukrainian civil society, will promote an implementation of a brand new approach to work within the law enforcement system.
В цій ситуації всім нам потрібно, щоб органи державної влади повернули втрачену народу довіру та змогли діяти в рамках закону злагоджено та ефективно.
And in this situation, all we need the state authorities to return the lost public confidence, public trust towards The respective authorities, and we hope that they will be able to act within the law, they will act in coordination and effectively.
Сьогодні органам прокуратури як ніколи потрібні молоді, активні та розумні кадри, що здатні працювати в ім'я закону, виключно в інтересах народу України. Суспільство бажає бачити прокуратуру з іншим новим обличчям, тому очевидно, що органи прокуратури потребують кардинального реформування.
People want to see the prosecution authorities with a different new face, and therefore it is obvious and evident that the prosecution authorities require a deep and profound fundamental reforming.
Негативні уявлення про систему в нашому суспільстві мають залишитися надбанням історії, і я особисто готовий докласти до цього максимум зусиль. Генеральна прокуратура України тісно співпрацює з місією ОБСЄ в рамках реалізації спільних проєктів.
And the Prosecutor General's Office of Ukraine works and cooperates closely with the OSCE mission in regards of the realization of different joint projects.
Ми високо цінуємо підтримку місії щодо участі у організації значної кількості заходів міжнародного характеру як в Україні, так і за її межами. Працівники прокуратури регулярно беруть участь в таких заходах.
And the representatives of the prosecution authorities take their active part in the specified international events on a regular basis.
Для прикладу, в рамках співпраці з місією лише впродовж двох останніх років співробітники органів прокуратури здійснили 5 закордонних відряджень з метою участі в тренінгах, семінарах та робочих зустрічах.
So I can give you an example, for instance. So within the specified cooperation with the mission, the representatives of the prosecution authorities during the last 2 years have realized 5 business trips abroad in order to take part in these international events.
Ми вітаємо ініціативу місії ОБСЄ щодо інтенсифікації співробітництва з органами прокуратури України, і саме зараз ваша підтримка може мати ключове значення у подоланні названих викликів та загроз.
And we welcome the OSCE mission regarding the strengthening of cooperation with the Ukrainian prosecution authorities, and I hope that at this particular moment the support of the mission will have a key value for overcoming the threats and challenges we have at the moment.
Основне з першочергових завдань – це забезпечення ефективної боротьби із проявами корупції, <clears throat> особливо в системі правоохоронних органів.
One of our paramount tasks up to the moment is to ensure the effective fight against manifestation corruption, and especially when we are speaking about the law enforcement authorities.
Інше – це є системне реформування органів прокуратури.
And one more task in this regard is a consistent reforming of the prosecution authorities.
Ці виклики не є новими, але й досі залишаються невирішеними.
So these challenges are not new ones, however, they still remain to be unsolved.
На превеликий жаль, мусимо визнати, що станом на сьогодні Україна не змогла просунутися в питанні про подолання корупції.
Unfortunately, now we are obliged to recognize the fact that up to the moment Ukraine failed to promote as regards the elimination of such a phenomena as corruption is.
Системне оновлення кадрового потенціалу органів прокуратури є вимогою часу.
And I think that the consistent renewal of the potential, so to say, of personnel within the prosecution authorities is an imperative of the time.
На моє глибоке переконання, вирішення цих проблем неможливе без поглибленого вивчення практичного досвіду в цій сфері, напрацьованому в високорозвинених європейських країнах.
And I'm convinced, I'm deeply convinced that it is impossible to solve the above-mentioned issues without thorough study of practical experience in the respective area which have been elaborated in highly developed European countries.
Прогрес в цих питаннях я пов'язую з відновленням довіри суспільства до прокуратури та органів державної влади в цілому.
I'm <clears throat> very pleased to quickly inform you about our delegation.
Я рад вкратце представить нашу делегацию.
You know our ambassador here in Kiev.
Вы знаете нашего посла Швейцарии в Киеве.
Adam Kobieracki had to return to Vienna yesterday evening,
Адам Коберацкий должен был вчера вечером вернуться в Вену,
as well as Beatrice Baldin.
так же, как и Беатрис Балдини.
But we have here the representative of the office of the OSCE close to the embassy, René Dubos,
Но у нас здесь присутствует Рене Бибо, представитель координатора проектов ОБСЕ в Украине.
and Bob Dean and Fabian Grass working in the context of our chairmanship.
И Боб Дин и Фабиан Грасс, которые работают в рамках председательствования Швейцарии в ОБСЕ.
On last Monday, the chairman in office and the president of Switzerland presented before the Security Council in New York his intention to enhance OSCE engagement in Ukraine.
В понедельник федеральный президент Швейцарской конфедерации господин Буркхальтер выступил на заседании Совета Безопасности в ООН в Нью-Йорке, сообщив о решении укрепления сотрудничества ОБСЕ в вопросах Украины.
And he appointed me as his personal envoy in this respect.
И в этом отношении назначил меня специальным посланником по вопросам Украины.
And I'm Swiss ambassador to Berlin. I keep staying Swiss ambassador to Berlin, let's see, but mainly I'm here now.
У меня вторая должность, это я являюсь послом, первая была сейчас, да.
Первая была. <laughs>
Я посол Швейцарии в Германии, в Берлине, но одновременно сейчас был назначен на должность специального представителя по вопросам Украины.
But in the past I worked as head of mission of three OSCE missions in Chechnya during the first war in 96, 97, in Croatia, and then in Kosovo.
Кроме этого, я трижды был главой миссии ОБСЕ, это в Чечне во время Первой войны 96-97 года, в Хорватии и в Косово.
So I know what the OSCE can do and also know what the OSCE cannot do.
Поэтому я знаю, что может предложить и сделать ОБСЕ и чего не может.
We had different talks over the last 2 days, and I presented the, let's say, the approach, which consists of the following.
На протяжении последних двух дней у нас было очень много встреч, и мы обсуждали в основном подход, который состоит в следующем.
On the one side is the idea presented by the German office before the Security Council to establish kind of an international coordinative framework between the main actors. He called it a contact group of all important governments, Russians, Europeans, Americans, of course, the Ukraine in there, to have a coordinated approach.
Прежде всего, это была идея, предложенная создание своеобразного координационной платформы, названной координационной группой,
Контактная группа была названа, но еще не ясно имя, это не важно, как называется.
контактной группы, которая объединила в себе различные сотрудничества между Российской Федерацией, Евросоюзом, Украиной, всем США, всеми международными актерами, действующими лицами.
Еще не ясно, как это называется. But at the same time, when it comes to immediate support and engagement in the Ukraine, we see the following areas.
Но что касается предоставления неотлагательной помощи ОБСЕ в различных сферах, состоит эта помощь в следующем.
Presidential elections and observation, 25th of May.
Выборы, президентские выборы, миссия наблюдательная, то есть это мы говорим о выборах 25 мая.
We have a High Commissioner on National Minorities, and who will come very soon to the Ukraine, possibly again together with me, looking at, above all, the situation in the Crimea.
Кроме этого, у нас есть Верховный комиссар по делам национальных меньшин. Она планирует приехать в Украину в ближайшем будущем. Думаю, что я тоже присоединюсь к этой поездке. Прежде всего будет концентрироваться работа на ситуации в Крыму.
Because this institution 20 years ago was brokering an agreement. Maybe the current situation since yesterday evening is a good occasion to pursue these efforts.
Так как 20 лет назад Верховный комиссар уже имела опыт работы здесь, в Украине, в Крыму, помогая достичь определенных соглашений.
В Крыму.
И учитывая события вчерашнего вечера, мы считаем, что опыт и знания данной институции могут быть полезны для Украины, для Крыма.
Then we have the freedom of press context.
Кроме этого есть контекст свободной медиа, свободных медиа, свободных СМИ
And then we have human rights.
и права человека.
These are areas where we think we can have the instruments ready to, in agreement with the Ukrainian authorities, to start working.
При согласии украинской стороны, украинских властей, в этих сферах, обозначенных мною, у нас есть готовые инструменты, персонал, который может начать работу, предоставлять поддержку именно в этих сферах.
Now there are other areas.
Кроме этого, есть и другие сферы.
And you just mentioned your clear intention of a very thorough reform of your institution and the legal system.
Сейчас вы говорили о вашем желании, четком желании реформирования вашей структуры и юридической базы.
I think this is the core issue when it comes to the state of law.
Мне кажется, что это как раз ключевой вопрос, если мы говорим о главенстве права.
And this has a tremendous importance
Оно имеет потрясающе важное значение.
because, and I'm sure that I can speak on perception of what is called the international community, and that is that in this very difficult period of the Ukraine, the most important thing is that the state of law, the institutions, the constitution work for guaranteeing stability.
Потому что я могу говорить как мое восприятие международного сообщества, которое состоит в том, что именно в такой очень сложный период для Украины очень важно, чтобы законодательная база, конституция, все работало, слаженно работало на достижение стабильности.
Above all, in this changing period of a new government and a new president, everything is changing. It's very quickly.
Особенно это актуально в таких условиях, когда все потрясающе быстро меняется. Новое правительство, новый президент в этом быстро меняющемся мире, то есть ситуации, это очень важно.
I think we could develop some ideas what could be done from outside in the following area.
В этой сфере мне кажется, что мы могли бы разработать идеи, каким образом наша организация могла бы способствовать вам.
I cannot promise you exactly what's going to happen because I think we have to look into the problems and see what could be done, and then we have to look for possible solutions for an assistance in this respect.
Сразу же так не могу сказать вам, что вот это и это будет сделано. Естественно, необходимо сначала проанализировать ситуацию, проанализировать возможности и те возможные решения, которые мы можем предоставить с целью оказания наиболее эффективной помощи.
That concerns the OSCE, but you know that the Council of Europe is also very active here in the Ukraine.
Это касается ОБСЕ, но, как вы знаете, Совет Европы также очень активно работает в Украине.
And it's my wish that we try to have a close cooperation with the Council of Europe.
И мое желание обеспечить, чтобы у нас было очень близкое сотрудничество с Советом Европы
Let's say from the international side, we have to coordinate who is doing what.
с точки зрения международной сообщества, чтобы понимать, кто чем занимается, скоординировать наши действия.
I think what you are doing is to change the legal framework, which has the aspect of the text and of the implementation.
Очень важно, я понимаю, что вы делаете, это изменение законодательной базы, это очень важно в различных аспектах.
And let's say there In our short meeting, I just could indicate that we should discuss what is useful for you to look into the new legislation and also look into its implementation.
То есть в этой короткой встрече нашей первой мы хотели обозначить и задать вам вопрос относительно того, что было бы вам интересно, потому что в плане, как вы говорили, разработки нового законодательства и, естественно, его применения.
The other thing is, I mean, how you proceed with the members of the government Yanukovych.
Естественно, еще один момент — это то, как вы будете продолжать работать, как будет продолжаться работа касательно предыдущего офиса.
And не работать, значит, что вы сделаете с ними?
Работать, да.
Як ситуація склалася з
Что вы сделаете?
And there,
членами уряду Януковича?
С Януковичем.
maybe also the idea of the International Court of Justice.
Як вона буде продовжуватись далі?
И идея Международного трибунала.
But maybe that is also something I'm just interested.
Это просто мне интересно, что вы будете делать в этом направлении.
What are you going to do? I don't think that we can, let's say, really become concrete now, but it's important that we have met and then let's pursue the contacts and see what can be done.
То есть сейчас не обязательно говорить о конкретике какой-либо, просто будем работать дальше.
Що стосується членів уряду, представників колишньої влади, звичайно, що кожному з них органи прокуратури, як я вже сказав, розслідують кримінальну справу, і діям кожного з них буде дана правова оцінка в залежності від того, що буде здобуто під час розслідування кримінальної справи. Цього вимагає українське суспільство, і сьогодні прокуратура, вона виконує волю не лише влади, а в першу чергу українського суспільства.
So that is the demand of the Ukrainian civil society, and so the prosecution authority, the prosecutor's office, executes not only the, so to say, will of the state, but as well of the society.
Звичайно, що обговорюється питання міжнародного трибуналу, і в Верховній Раді, наскільки мені відомо, внесено на розгляд відповідні проекти.
So also the issue of international tribunal is also discussed, and as far as I know, in the Parliament of Ukraine, the respective issues were already submitted for consideration.
Що стосується реформування органів прокуратури, також це питання було вже не вперше виникло.
Also regarding the reforming of prosecution authorities, I would like to say that this issue also is not for the first time is raised.
В парламенті є відповідні законопроекти, які пройшли вже і експертизу Венеціанській комісії.
Also, the Parliament of Ukraine has already considered the respective draft laws, which already had proceeded through the procedure of the opinions of the Venice Commission.
Я думаю, що цю роботу ми продовжимо. Прокуратура повинна приймати участь так само в вдосконаленні таких проєктів.
So I think that we will proceed with such work, and in my opinion, the prosecution authorities are also welcome to take part when taking such decisions.
Що стосується ОБСЄ, то ми надіємося на тісну співпрацю в плані консультацій, семінарів, можливо, експертних якихось заходах. Але я думаю, що це в робочому порядку можна буде розглянути з відповідним управлінням.
Это была очень полезная первая встреча. Опять поздравляю вас за назначение и желаю вам всех успехов в этой очень трудной задаче. И продолжаем, пожалуйста, это дело. Спасибо.
Дуже дякую вам. Надіюся, що ми будемо тісно співпрацювати і робити якісні продукти.